Доброго вечора. Центр відновлення платоспроможності знову з вами і вітає на своєму каналі. Сьогодні ми спробуємо обсудити дуже таку делікатну справу стосовно банкрутства, яка так і називається «Банкрутство, зворотній відлік». В даному випадку мова йде про те, що коли відкривається справа по банкрутству, законодавець передбачив аналіз фінансово-господарської діяльності боржника за 3 календарних роки, які передували відкриттю справи про банкрутство. Це робиться для того, щоб довідатися, що ж саме стало підставою для банкрутства цього підприємства. Це були навмисні дії чи наслідок якихось притаманних для підприємницької діяльності ризиків. Ну, а сьогодні ми більше будемо говорити про інший зворотній відлік. Як вже стало відомо, з 28 серпня поточного року у нас Господарський кодекс перестане існувати. І на цей період, що ми зараз знаходимося в перехідному положенні, є такий закон, який ввів в дію саме з 28 серпня 2025 року нову статтю в Кодекс України з процедур банкрутства, статтю 9 зі значком 1, яка називається «Відповідальність за порушення законодавства про банкрутство». Чому в даному випадку ми хочемо сконцентрувати вашу увагу на зворотньому відліку? Мова йде про те, що в частині 3 цієї статті говориться про доведення до банкрутства, а в частині 4 приховування банкрутства. І саме приховування банкрутства набуває зовсім іншого змісту зараз. Воно визнається таким, коли буде встановлений факт умисного невиконання керівником боржника, передбаченого цим кодексом, обов'язку у визначений строк звернутися до господарського суду із заявою про відкриття провадження в справі про банкрутство у разі стійкої фінансової неспроможності. І як умова це відкриття господарським судом провадження в справі про банкрутство за заявою кредитора.
Ну, ми знаємо, що вже на протязі от 6 років, майже 6 років, діє частина 6 статті 34, яка зобов'язує керівника підприємства в місячний термін з моменту, як він довідався, що виникли ознаки неплатоспроможності його підприємства, звернутися до господарського суду з заявою про відкриття справи про банкрутство. Але на сьогодні керівники, ну, до цього ставляться, м'яко кажучи, по-філософськи, і не дуже у їх з цього приводу ентузіазм виникає. Ну і тут нічого не вдієш, а це ж об'єктивна обставина. Але в чому тут проблематика? От я вже наводив вам на попередніх відео, що з початку цього року відкрито провадження в 227 справах. Із них 226 відкрито за заявою кредиторів. І тільки одна справа за заявою боржника, керівника підприємства. Казалось би, безобідна ситуація, але якщо відлік зворотній почнеться з 28 серпня цього року, то тоді арбітражний керуючий, ліквідатор, скоріше за все, який зобов'язаний проводити аналіз фінансово-господарського стану боржника і виявляти ознаки приховування банкрутства, то він повинен констатувати оцей саме факт, факт того, що керівник підприємства не звернувся до суду з заяви про відкриття провадження у справі про банкрутство, не виконав свій обов'язок в місячний термін після втрати неплатоспроможності підприємством звернутися до суду. По великому рахунку, аналіз фінансово-господарського стану боржника на сьогодні опирається тільки в одне питання сакраментальне. Потрібно арбітражному керуючому встановити конкретну дату втрати неплатоспроможності боржником. І для цього у нього є цей період, трьохрічний період з моменту відкриття справи. Тобто він озирається назад, перебирає всю от эту от історію, розраховує показники і, так, як то кажуть, кладе на стіл суду докази того, що підприємство от конкретно, по конкретній даті втратило неплатоспроможність, боржник, керівник боржника проігнорував цю обставину. І от тепер ми маємо 227 кредиторів, витратили судовий збір, витратили авансування арбітражного керуючого на протязі 3 місяців і зайшли в провадження у справі про банкрутство. Тепер вони змушені в окремих випадках навіть відшкодувати витрати, які понесе арбітражний керуючий. І заради чого? А заради того, щоб оцей тепер керівник підприємства в суді довів, що він не звернувся сам до суду з тої причини, а от якої це він сам повинен уже навести і довести, що вона є така непереборна була причина для цього. І оцей зворотній відлік, він, як то кажуть, дозволяє всім учасникам провадження в справі про банкрутство, які були відкриті вже в цьому році, переосмислити саму філософію цієї процедури. І разом з судами господарськими вони прийдуть до тої точки неповернення, коли питання поставиться руба. Чому керівник підприємства по цих от боржниках не звернувся в місячний строк після втрати платоспроможності до господарського суду, а дозволив це зробити кредиторам. Тому заклик тут один до всіх керівників підприємств, бухгалтерів, фінансових аналітиків цих підприємств. Не допускайте того, щоб кредитори перехопили ініціативу у вас і звернулися до господарського суду з заявою про відкриття справи раніше, чим ви це зробите. Тому що ви тоді попадаєте в дуже некомфортну ситуацію. Ну, керівник попадає, але ви разом з ним, тому що так чи інакше це колективний орган управління там підприємства, це такий складний механізм, який саморегулюється. І в даному випадку, котре Центр відновлення платоспроможності закликає всіх керівників підприємства системно, постійно моніторити фінансовий стан свого підприємства, робити аналіз фінансово-господарського стану боржника, встановлювати ознаки доведення до банкрутства, фіктивного банкрутства чи приховання банкрутства самостійно, з тим, щоб уникнути цих питань потім в господарському суді. Якщо ви візьмете ініціативу в свої руки, то ви позбавитесь на 99,9% від загрози солідарної відповідальності, яку може понести керівник підприємства за борги свого підприємства. А це дуже і дуже неприємний аспект. Ну, разом з тим, на сьогодні поки що ще гром не грянув, є всі можливості виправити цю ситуацію, залучити фахівців, провести додатковий аналіз, встановити запобіжники для того, щоб цього не сталося. А в майбутньому Як тільки кредитори подають заяву по банкрутству вашого підприємства, то краще всього знайти кошти і розрахуватися з ініціюючим кредитором, щоб потім не опинитися в такій важкій ситуації. Ну, разом з тим, на такій позитивній ноті бажаю вам всім держати руку на пульсі, відчувати аналітику свого підприємства, ділитися своїми коментарями, зауваженнями, досвідом. В майбутніх наших відео ми перейдемо до конкретного аналізу судових рішень, які на сьогодні вже мають місце, з тим, щоб підтвердити наші доводи не простими умозаключеннями, а судовою практикою. Залишайтеся на зв'язку з нами. Бажаю вам успіху, всього доброго. До побачення.